Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І 7 листопада, тобто це вже виходить позавчора, здається, так? <clears throat> В Москві відбулася крупна акція. Я напишу, як ви мені написали. Тобто, виглядає так. Жінки мобілізованих почали з плакатами «ПУТИН, прекрати войну, мы устали». І так, <clears throat> дивимось. Да-да-да, вони устали від диявола. Плачуть, хто оплакує своїх. Ну, це все йде по справедливості. Чому? Тому що вступали у війну з якимись ожиданнями, так? Убити нацистів, розстріляти тих, скалічити тих, звільнити Україну від нацистів. Все, так? Ось. У них була якась... Вони працювали над цим. У них все йшло до того. Коли кого вибрали, бачили очі, що вибирали, а тепер їж теж повилазьте. Ось так. І ось вони у них вилазять. Були ожидання, так? І по справедливості ось це, що вони отримали за свої дії. Ось так проігрується карта справедливості. Ось. Тому, мої дорогенькі, не просто так вийшла у ці дні пані Фаріон і почала закликати і обзиватися. Це, знаєте, за Конституцією України це не... Це, я надіюсь, маю надію, що за неї візьметься СБУ. Ви пам'ятаєте, я робила декілька місяців вже, напевно, тому. Я казала, що вона агент Кремля. ФСБ, верніше, так? Ну, то одне, дідько. Ось, чи ФСБ, чи Кремль, чи КГБ. І так. Тобто карти показують. Дійсно, вони плачуть, вони переживають, але не всі. Я подивилася той ролик, який ви мені скинули, і відверто скажу, там не всі. З такої банди жіночок тільки одна виступала, що за Путіна не голосувала і не буде голосувати, так? А всі остальні поміняйте кого-то другого. Що ви все моего мужа? Ось якось так. Ну що ж, реакція, ну, не знаю, чи варто Путіна. Давайте реакція взагалі на цю акцію саме вищого керівництва Росії? А никакой. А никакой реакції. Бачите? Никакой реакції. Буде так все і далі. Цього замало. Цього замало. Бачите, реакції нема. Ноль реакції. Їм тепло, їм хорошо. Їхні діти не воюють. Ось так. Нема реакції, нуль. <laughs> Я тільки сказала, що нуль реакції, і ось вам нуль. І так, що повинно на Росії статися, щоб була реакція? Щоб закінчити цю війну? Що повинно статися? У них повинно статися то саме, що у нас. От то саме повинно статися. Ось ця карта говорить, їм повинна ответочка прийти бумерангом. Ось так. Ось тоді у них ілюзій не буде. І тоді захочеться свою країну спасати. І тоді побіжуть свою країну спасати. Ось так. Ось бачите? І ця карта теж говорить про те. Повинні прокинутись. А вони прокинуться тільки тоді, коли ответочка піде. Ось ця карта говорить про ответочку. Ви нам, а ми вам. Ось вам і розкладик. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!